Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео буде присвячено роботі з друкуючою голівкою в частині прочистки методом вимочування. Да, це буде трошки довшим, ніж попередній метод, який ми застосували. Ось, я буду трошки коментувати, да, то відео, яке зараз перед вами. Ось це у нас шлейф до головки, він зараз знятий. Да, ось тут є така вертикальна шторка, яка тримала цю головку притиснутою, і ось окрема деталь, яка захищала цей шлейф від зовнішніх якихось пошкоджень, вона його притискала до цього контейнеру. Значить, головка тримається на ось цих трьох шурупах. Да, як їх зняти, я покажу в наступному епізоді цього відео. Ось такий її зовнішній вигляд. Ось акцентую увагу, де знаходиться фіксуючий гак, для того, щоб дістати ось ту детальку пластику, яка притискує шлейф. Бачите, ось вона. На цьому фрагменті відео ми побачимо, як треба дістатися до друкуючої голівки. Викручуємо два шурупи, які тримають нам картриджі. Да, ось тут на картриджах є кліпса пластикова, ми її тихенько натискаємо і легенько витягаємо наші картриджі. 4 картриджі. Ось виймаємо, і ось цей всей комплекс можна обтягнути гумкою для доларів. Значить, тут показано, як вийняти, да, ось пластиковий тримач, притискач наших шлейфів.
Ось, обережно виймаємо. Ви маєте спочатку подивитися, щоб всі вигини шлейфу, да, були не розірвані. Так, і ось по боках у нас два фіксатори, їх натискаємо і цю вертикальну шторку дістаємо. Три гвинти, три шурупи, які тримають друкуючу голівку до цієї платформи. Для того, щоб дістати головку, треба знизу отак от підштовхнути і обережно її витягнути. Ну, якщо є пінцет, да, то можна пінцетом підтягнути. Обережно вона доєднана до шлейфу. Шлейф ми маємо теж делікатно зняти. Все, справу зроблено, і тепер ми можемо отриману цю голівку вимачувати в розчині спеціальному CL10. Я ось так от за допомогою кришечки, тому що висота рідини має бути не вище 5 мм, щоб не пошкодити електроніку. Ось так от залишаємо, хочете на добу, можна її трошки підіймати, опускати. Да, ось періодично вона, в принципі, може стояти поруч з вами, і ви її можете так трошки теребіть, да, для того, щоб з сопел виходили якісь частинки нерозчинені. Я додавав ще ось під трошки натиском, да, ось теж CL10 зі шприца, не продував, да, але ось давав такий тиск невеличкий, щоб воно залишалось під тиском. Це для того, щоб рідина попадала в 4 отвори, які йдуть, ну, через цей шток до друкуючої голівки. Ну, ось в такому вигляді воно має десь добу простояти, да, і потім все прочищаєте і пробуєте запускати друкування вашого принтеру. Дякую за увагу, підписуйся на канал і до наступних відеооглядів.